Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогодні у нас риболовля. Сьогодні ми будемо полювати на окуня. І зараз перед тим, як я почну це робити, я хотів би розповісти, що я планую зробити. Піде все по плану чи ні, ми побачимо. Але зразу моя розповідь буде для початківців, з чого починати свої перші рибалки. Про вудку я розповім трохи пізніше, а зараз я соберу той мінімальний набор, який повинен бути в мене під рукою. Треба мати коробочку, в яку ви набираєте ті приманки, які, якими плануєте користуватися. Вона невеликого розміру, може влазити в будь-який карман, тому що з вами може бути така зручна сумка, як у мене, може бути якийсь рюкзак, може бути що завгодно, але під рукою повинна бути така невелика коробочка. Приготували коробочку і почнемо в першу чергу це з гачків і грузил. У мене є тут і вухасті, і чупа-чупси, але використовувати я буду смородину. Я приготую грам, півтора, два з половиною, три з половиною і п'ять. Це можна зробити і вдома, але щоб продемонструвати, зробимо це тут. По одному грузику, і буде дуже зручно, щоб в одному відділенні вони були. Три з половиною червоного кольору я вирішив взяти, а ці чорненькі. Ось видно грам, півтора, два з половиною і п'ять. Тепер гачки.
Гачки номер шість, номер десять, номер вісім і номер чотири. Тут навіть не обов'язково запам'ятати деякий номер, ви просто берете приманочку і дивитесь, який гачок до неї підходить ліпше всього. Коробочку. Ну і тепер саме цікаве — це приманочки. Приманок в мене ціла торба, але я вже тут був і є в мене деякі думки. Я приготував дагер в, в різних кольорах, в різних розмірах. І зараз покажу, що я приготував в першу чергу. Першу чергу. Перший у нас піде гіпноз. Гіпноз лонг в сто двадцять першому кольорі. Потім піде маленький дагер моторне масло. Дагер один і шість у третьому кольорі. Наступний гіпноз теж в третьому кольорі два і два. Це в нас дагер два і п'ять теж в третьому кольорі. Дагер двоєчка два дюйми. Дагер двоєчка знову в третьому кольорі. Ну і як обійтись без дагера у восьмому кольорі. Зараз я складу все в сумку. Тут можна подивитися, скільки в мене всього на всі випадки життя. Відразу продемонструю шнурок, який я використовую на усіх берегових рибалках. Це ультралайт Фанатик нуль один по Японії. Тонка така яскрава жилка. Так, давайте подивимось на всі приманочки, які сьогодні будуть використовуватися. Значить, самий малий дагер в третьому кольорі, двоєчка в третьому кольорі і два з половиною в третьому кольорі. Потім двоєчка в четвертому, гіпноз в третьому кольорі, Гіпноз лонг, сто двадцять перший колір, двоєчка в восьмому кольорі. І це, якщо зовсім не буде клювати, моторне масло один і шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Остання рибалка показала, що коли в риби є активність, вона чудово ловиться на розмір два і п'ять дюйма. Коли риба закрила рот або риба дуже дрібна, треба ловити на один і шість. Тому я сьогодні взяв багато приманочок два дюйма. Цей розмір не так давно вийшов і він дуже просився. І як пошуковий розмір він дуже гарний. І не такий малий, і не такий великий. І також я обов'язково взяв гіпноз. Це така приманка, риба, коли капризна, вона як нібито жує. І за рахунок цих ребер, риба, коли коштує приманку, вона їй здається справжньою. Зараз я зроблю свій перший монтаж і розповім чому. Перший першим я одягаю гачок. Універсальним, універсальним я вважаю гачок номер шість. Тепер увага, як е, правильно його одягати. Ми беремо застібку, перевертаємо гачок вниз і таким чином одягаємо, для того, щоб коли він буде одягнений, він дивився вверх. Перший йде гачок. І тільки потім, тільки потім йде смородина. Для чого це робиться? Бувають випадки, це буває дуже рідко, але коли риба сильно трусить головою, застібка може розстібнутися і перший повинен випасти грузик. Но саме важливо, так зручніше, тому що ми можемо розстібнути і змінити один грузик на другий грузик. Це багато зручніше, ніж ловля з класичною чебурашкою, тому що на кожну приманку треба одягати грузик. А тут ми один грузик зняли, другий повісили. Так як я почну ловлю під ногами, тому я зразу повісю невеличкий грузок в півтора грама, перевірю наявність риби під ногами. І якщо не буде контактів, то тоді буду переходити на дальню дистанцію з важким грузком. І почну я, як я вже казав, з розміру два дюйми, дагер у третьому кольорі.
Так, коробочку я покладу в карман і до річки. Сьогодні дуже гарна погода для ловлі на мікроджиг, тому що мікроджиг – це все маленьке, мініатюрне і повинна бути ідеальна погода, така як штиль, тому що коли вітер, незручно ловити. І для сьогоднішньої ловлі я взяв, взяв легке вудлище, хочу про нього трохи розповісти. В серії «Егоїст» є вклеєна вершинка, так називаємо солід. Вона дуже м'яка, вона дозволяє контролювати приманки з, з легкою вагою. І коли ми ловимо вагами від граму до п'яти, ця серія, ну, дуже прекрасно під це підходить. Тому я взяв «Егоїст» у довжині два десять від одного до п'яти грамів. Вершинка має білий колір, і зараз я покажу, що я маю на увазі про м'який кінчик. Він, як у зимовій, зимовій ловлі, робить як ківок. Навіть так буде зручніше видно. От ми бачимо, що їм і проводочку гарніше робити на великих вагах, і покльовку, і видно, і чути у руку.
Є, друзі. Є, друзі, нащупав місце. Відчуваю, що є окунь, але не бере. І зробив бистро оснастку. Зараз витягну і розповім. Невеликий, але є і є жадібно. Перша приманка, яка у нас спрацювала, це був гіпноз. Так, а ну доставай. Такий красунчик. Іди гуляй. Це гіпноз у дев'ятому кольорі, серія Long гіпноз. Що відбулося? Я відчув, що риба не хоче їсти, і це свідчить е, про те, що приманку слід подавати на дуже легкій вагі. Але дистанція не дозволяє, не дає можливості докинути туди грам пів, півтора. Тому я швидко підчепив чупа-чупс п'ять грамів, додав десь сантиметрів вісімдесят поводок. І це такого свого роду отводний поводочок. От ми бачимо, у нас на застібці, там де висіла приманка, висить чупа-чупс. На ту ж застібку я одів поводок, офсетний гачок і на офсетному гачку приманка. І от зверніть увагу, я приманку одягаю, щоб вона була не таким чином, а іменно таким. На мій погляд, коли приманка опускається, вона довше це робить і тим самим приваблює хижака.
Проводка тут сама-сама проста. Ми чекаємо, коли приманка е, впаде на дно, і дуже такими легкими потяжечками рухаємо. Е, ваш вантаж йде в натяжку, а на отводному поводці приманка трохи як в товщі води йде. Є, друзі, ще один. І це той випадок, коли вантаж зачепився за ракушку, я почав висмикувати, і окунець схватив повільну приманочку. Так, ще один красень і ще дуже жадібно. Прям дуже жадібно. Ну, тепер з цим рецептом будемо ходити по річці і собирати окуня. Є-є-є. <laughs> А ось я цього дрібного і впіймав. В самих ногах. Ну, по ходу, по пасивному окуню ми невеликий ключик підібрали. Клюнув, ну, ну може метра три, з глибиною сантиметрів, ну, по коліна тут.
Є. Є, друзі, ще один. Ну, це трохи більше, ніж в березі. І так прям жадібно. Так. Так, так жадібно. Така снасть браконьєрська. Ех. Давай. Так, так. Гіпнозик наш може насобирати риби відро. Е, дуже вдачний колір на сьогодні. У спортсменів він має назву дискотека, тому що там багато різнокольорових бльосток. Окунь в більшості любить два кольори бльосток – це червоні і зелені. Працюють також, буває і золото, і серебро, але в більшості це зелені і червоні бльоски. При ловлі на таку оснастку, як отвідний поводок, часто використовують груз дропшот. Я використовую груз чупа-чупс. По-перше, він краще проходить. От я зараз покажу на лавочці. За що тут своєї лижі. Тобто він не так чіпляється. І ще це те, що так як в мене вудка з невеликим тестом, я взяв самий важкий чупа-чупс п'ять грамів. Але не докидую до того місця, де я хотів би половити. І зараз, не дивлячись на те, що в мене максимальна вага п'ять грамів, я сюди додам груза. Вудка має можливість трохи, її можна перегружати. І я возьму ще один чупа-чупс. Де він в мене? Ага, ось є. І в польових умовах зроблю трохи важкіше. Так, цей чупа-чупс у нас є. Беремо трьохграмовий.
Достаємо олівочку. Тепер одягаємо сюди ще три грама. І тут. І тепер у нас є чупа-чупс вісім грамів. Здалеку, <laughs> дуже здалеку, але впіймав. Змінив е, колір на моторне масло, добавив груза, докинув під той берег <laughs> і впіймав. Чим чудова оця комбінація з додатковим грузом на чупа-чупс? Тим, що це остається паличкою, його якість проходу не міняється. У нас паличка, проходимість відмінна і летить далеко. Ну, дуже зручно. Ну, от зручно і все. У нас є в продажу окремо груза олівки, які робляться для любителів на, на поплавок. І от ці ж груза можна з собою брати і додавати, якщо у вас не вистачає ваги.
Не обдуриш, не обдуриш. Хто це у нас? О, судачара! <laughs> Оба! І пішов додому. Це був величезний судачара. Окунь, окунь чомусь перестав клювати, я зменшив розмір і перейшов з гіпноза два і два, який дуже чудово себе проявив, на дагер два дюйми. І на другому закиданні витягнув такого величезного судака. З першого закиду дагера два дюйма була така невнятна покльовочка. І е, другий раз, коли я закинув, я вже не поспішав, так потроху, потроху, потроху і <laughs> змусив клюнути судачка. Ну, скоро вже будемо збиратися додому. Ключик, ключ, ключик сьогодні ми підібрали. Підібрали. Е, окунь, на жаль, був не трофейний, але коли ти в таких умовах вирішуєш питання таким чином, це дуже приємно. Я вам хочу сказати, що е, такий груз, як чупа-чупс, треба мати завжди. Е, різний монтаж з ним може бути, але вже неодноразово е, він мене виручав. Е, завдяки чупа-чупсу виходило з цієї схватки з безкльовом виходити переможцем. От і сьогодні, не дивлячись на те, що е, чупа-чупс був невеликого, невеликої ваги в мене, я вам продемонстрував, як його збільшити. Це дуже зручно. І така оснастка, я її не дуже полюбляю, тому що вона не зовсім спортивна. Я у минулому дуже багато років займався риболовним спортом і, ну, звик ловити на те, що дозволяється. Але особливо для аматорів, для початківців, ловля з отводним поводочком, ну, буде дуже і зручна, і ефективна.
Ну що, друзі, завершуємо нашу сьогоднішню риболовлю. Я дуже остався задоволений. Розпочиналась вона з одним планом. По ходу прийшлось перейти на план Б і вдалося піймати декілька окунців. В завершенні, як завжди, хочу подякувати нашим воїнам З С У, які захищають нашу країну, захищають наш світ. Велика вам подяка. З вами був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.